Добрий вечір. Ось страдалиця. Ми у Віки. Я її з собою принесла поїсти. Вона вже поїла. <laughs> Але ж Віка отут <laughs> пекла оці штучки. А як вони там називаються? Вафельки, да? І все. І вона тут знає, що тут воно є. І вона лежить і охороняє. Нет, Кеті, ніхто зараз тобі нічого не дасть, даже не думай. Віка, ти вже вдяглася? Віка тут настраює ось щось, якісь зйомки в нас будуть. Бачите, як гарно все настроєно. А я прибігла, тому що ж Машунечка завтра в 6 ранку уїжджає.
Да.
Тому я прибігла з тренувачки і бігом до їх, тому що ж думаю, обніму внучечку, поцілую бігом. Кеті, не лазь.
Кеті!
Ей! Бо завтра в 6 ранку уїжджаю. Приходжу з Кеті, а її немає, бо вона поїхала до Ані. З сестричкою теж треба обнятися, поцілуватися і попрощатися. Так що все, чекаємо. Чекаємо Машуньку, да, Катюнь? О, тут дуже серйозний підхід.
Та прямо.
<laughs> Дуже серйозний.
Я серйозно.
Отак все. Отак, отак.
Сейчас ти сядеш, і я налаштую.
Щас все, сідаю.
Мама так швидко убіжала, що забула Маші передати подарок від Юлі.
Подарок. Від Юлі, носочки. І прошлый, по-моему, чи прошлом, чи позапрошлом році Юля теж похожі носочки дарила.
Да.
Я їх досі ношу.
Клас.
Да, клас, спасибо. І ще така гірляндочка, павутинка на цьому, до пауера теж можна підключити. Пультик тут є, всякі ще режими є. Клас, спасибо. Це поїде со мною в Мілан. Якраз буду сейчас собирать чемодан.
Супер.
Как-то.
Усім привіт. Куди це я їду? От здогадайтесь, от куди я їду? Пишіть, пишіть. Ну, тьоща ж завжди остання, да? <laughs> Сніг випав, мороз вдарив. Я на літній резині. Ну, все, як завжди. Позвонила Артему, Віка каже: Артем, може ж якось і таки ту резину поміняємо. Кажу, може вже не мороч голову Артему, я заїду, он рядом шиномонтаж і поміняю все, що, господі, що ж не можуть поміняти. Но в мене ще тут коробка передач щось барахлить. Вот. І масло треба поміняти, і ще там щось треба зробити. Ну, в общем, він там наказав стільки всього, що мені треба зробити, що я розумію, <laughs> що мені треба їхати однозначно до Артема.
Вот. А в його там куча, в общем, роботи, і загружений, і плюс до цього мама захворіла, там щось, чи операцію, чи що, в общем, короче, я не особо вникала. В общем, мама в лікарні. Ой, в общем, ми їдемо з Вікою вдвох, вона своєю машиною. Бо треба ж туди ще в Південно-Західний, бо подивитися, що там після того пожару, вона ж там вікна пооткривала, все пооткривала. Весело, короче, в нас. Ну, а мені хорошо, бо ми їдемо з Вікою разом, я машину залишу Артему, а сама пересяду бігом до Віки і поїдемо на базар, бо треба олійки купити. Вот я всю олійку, ой, яка вона там у мене горчична, гірчична. Всю цю олійку я вже використала, поки я готувала тут все, поки Маша була, голубці. Маша, до речі, сьогодні в 6 ранку поїхала. От. Провели Машуню. Я не похвасталася подаруночком, який мені подарувала Машунечка. Так що приїду вже додому. Я теж наколядувала. І потім покажу. Дуже класна штука, я ще не пробувала користуватися. Це для волосся, ну, типа, воно як фен, але з такою круглою, ну, я не знаю, насадкою, типа як розчоска воно. І вона, та насадка, крутиться. Ну, коли волосся вологе, сушишся, воно крутиться зразу. Тобто і сушиш, і піднімаєш волосся. Ну, я сподіваюся, що все повинно бути класно. Але подивитись у Віки влог, як я вчора, як Маша мені подарувала, я бігом схватила меншу розчосочку і накрутила до кінця. <laughs> І назад не могла розкрутити. Волосся наплуталося. Я й бачила, що вона така, в общем, короче, мелкими такими штучками, що моє пухнасте волосся не можна нею чесати. Нет же ж, я ж таки я попробую. І взяла і закрутила. Все, назад ні туди і не сюди. Отак. Так, дорогу роз'їздили. Я їду нормально, в общем, мене не носить по дорозі. Бо Віка казала, їдь потихеньку, вона надивилася в вікно зранку. Ну, зранку було все замерзше, як машини носить. Зараз ось мінус 4. Мінус 4, але дороги розкатали, роз'їздили. І на дорогах, ну, воно все одно слизько, но мокро скоріше.
Вот. Так що я, як завжди, в останній потяг. Вагон останній. Все, поїхали. Я вже вдома. Світла немає. Але ж все одно я тут фонарі повключала і хочу ж. Я ж теж щось наколядувала. Подаруночок від Машунечки. Вот. Так, не знаю, з якого боку відкривається. <laughs> Маша так швиденько відкрила, а я щось. Ну, от що сказати. Так, <laughs> чекайте, зараз відкрию, потім покажу. Відкрила. Це щітка, расческа, щітка, не знаю, як сказати, фен, в общем-то, який буде крутитися. Може, хтось бачив у Маші колись на відео, вона показувала. Він у неї був, чи був такий, чи був цей, ну це вже не важливо. В общем, коли, ну я ж не можу зараз включити в розетку, бо світла немає. Коли включаєш, оця штука крутиться, і таким чином ти отак от сушиш волосся, да, що воно підкручується. Зараз електризується. Це потрібно, щоб волосся було трошки вологе, і от висушуєш. Ну, оце я все розумію. Величезна, навіть <laughs> моє волосся. Хоча вона теж така, знаєте, що от чіпляється волосся. Ну, то фігня все. Це все понятно. Але ж я ж взяла, я ж розумна ж, от бачите, вона крутиться. Вот. Потім ще така насадочка, просто чисто як фен працює. Вот. І ось ще одна насадка. Я не знаю, мені здається, що вона не крутиться, ця насадка. А можливо, і крутиться. Но у кого <laughs> волосся таке, як у мене, не робіть такого ніколи. Я вчора взяла, я зараз показувати не буду, просто з краєчку. Взяла отак і намотала до кінця. А назад розмотати просто неможливо. Нереально. Ми отак по одній волосинці, отак виймали отсюда. Ну, в общем, і я знала, от у мене щось то колись таке було, я вже пам'ятаю, що ще в мене було довге волосся, і я отак накрутила, і все. І потім ні туди, ні сюди.
От, так що такий у мене подаруночок. Я як буду, <laughs> як колись буде світло, і буде тепла вода, і я помию голову, я вам точно покажу, як це працює. І працює це взагалі працює чи ні. Ось. Все показала. А я вже поставила варити бурячок, поставила варити морквочку, бо в мене залишилась сільодочка, і я вирішила, зроблю я шубу. А то як розкажуть, Віка, як розказала, як це ніколи в житті не буду робити шубу, бо це дуже складно, бо це кісточки, це сільодочка. Нормально все, можна без проблем зробити на терочку, все натерто і все. Ну, кісточки, да, ну трошки повиймаємо. Вот, ну мені ще треба збігати за картоплею сюди до нас в магазин, бо в мене картопельки немає. Ось. Так що побіжу та й буду готувати вечерю. От сьогодні ми вже без Машунечки, на жаль. Ну, ой, будемо вечеряти з Вікою. Все, побігла за картоплею. Доброго раночку. В нас сьогодні, дивіться, яка компашка. Да, тільки що був загон. В загон. Так, значить, Кеті, Барет, Ремі. Так, далі. Дафі, по-моєму, та не пам'ятаю, як звати. Оце цього Масік звати. А того куди побіг? А, побігла. Це вона, по-моєму. От оце, дивіться, естонська гонча. Точно вони такі, як бігель, точно, один в один. І їх беруть маленькими, як біглів. Вони маленькі, взагалі немає різниці. Але ж до <laughs> 4-5 місяців і виростає отака лошадка. Отака лошадка. Якраз бігля взагалі це естонська гонча. Вона набагато вища, воно мій макеті, бачите, настільки вища. Ну от. Граються всі собаки вообще, довольні. А там на стройці, отам собаки, які охороняють стройку. І ото стоять отам на бугрі і гавкають. От. Хто там щось ото шукає? Ремі, то ти? Ага. Попісяй давай, отак. День другий. Я прийшла, а в нас світло. В нас є світло, бачите? <laughs> Так, але я не про світло. Я про цю машинку мою. Он вона моя машинка. Все.
Там мені багато чого поміняли, масло поміняли, щось там з гальмами було, щось з коробкою передач, щось приварювали, відварювали, міняли масло. В общем, дуже багато всього зробили. І я скажу, що класно, що мені треба було міняти колеса. Бо якби я не міняла колеса, то я б так і далі їздила. А там у мене вже все було на грані, все треба було там, особливо <laughs> з коробкою передачі цією, чи як там вона називається вже точно, то вже жесть. А ще Артем, боже, ми насміялися, він каже: як відкрити вашу машину? Бігаю з брелком по кругу кругом машини, відкрити не можу. Я кажу, треба відійти подалі. У кожної машини свої, свої прибамбаси. Кажу, ти бігаєш коло неї і тикаєш, а треба відійти подалі. Ну, в общем, він з нас посміявся і бігом поміняв батарейку, і можна було тепер відкривати як положено. Ну, це ще теж не все. Все, приїхали з Вікою, Віка з Артемом стоїть, балакає, а Артем каже: ну все, воно ж ваша машина, сідайте, під'їжджайте. Я сідаю в машину, їду і дивлюся, як вони стоять ну, коло своєї машини, і глаза у їх по 5 копійок. Думаю, що такое? Що не так опять? Під'їжджає, він мені каже: ви що, не знаєте, що у вас одна фара горить? Говорю, звісно, не знаю. Откуда я знаю? Хто мені сказав? Ну, ні, каже, ну їдете вночі, ви що, не відчуваєте, що фара одна? Ну, може, вона, ну, я б не могла не відчувати. Може, вона прямо, прямо от перегоріла, як я їхала до Артема, їхала вдень. Ну, бо тому що, ну, дійсно, якби я їхала вночі, ну, я б не могла не бачити, що не горить фара. Ну, але ж він. В общем, опять все открываем, все по новой, меняем лампочку, меняем, ну, це було, знаєте, як ото я кажу, в останній вагон. Так оце в мене точно. От все в останній вагон. Ну, але ж добре, <laughs> що треба було міняти колеса, бо я не знаю, от як би я от і гальма, і щось паяли, і, в общем, достатньо зробили роботи. Все, я вам все розказала. І що? Сьогодні у нас субота, я не працюю. Віка ще десь по Епіцентру їздить, але сказала, що я з Епіцентру їду до тебе. Так що, мабуть, у мене сьогодні на вечерю буде курочка. Хто слідкує за Вікіним інстаграмом, то там вона показує <laughs> сніданок, обід і вечерю. Я таким не займаюся. Все, друзі. Всім па-па. <laughs> Давай.
Подписывайтесь на канал Тетяна Черниш.